Сторона основи правильної трикутної піраміди два кореня із трійки. Висота чотири кореня з трійки. Визначте об'єм цієї піраміди. Найчастіше на іспитах саме трапляються правильні фігури, правильні призми, правильні піраміди. Правильна трикутна піраміда нам зараз знадобиться. Це піраміда, в основі якої лежить рівносторонній трикутник і правильний трикутник, і вершина проєктується в центр кола вписаного, описаного в цю фігуру. Отже, в нас є сторона основи два кореня з трійки, підписую, і висота чотири кореня з трійки. А ми шукаємо об'єм. Об'єм. А ну, хто пам'ятає формулу? А ну? Ага, одна третя площі основи помножити на висоту. Така формула для об'єму піраміди. Давайте підглядати в довідкові матеріали. Якщо в нас, дивіться, піраміда, ну, правильна піраміда, об'єм одна третя площі основи на висоту. Висота тут позначена великою літерою, я так маленькою, в принципі, різниці немає. Що в нас є для обчислення? Сторона основи є? Є. Висота є? Є. Значить, знаючи сторону основи, знайдемо площу. Площа основи. Пам'ятаєте, а квадрат корінь із трійки поділити на чотири. Наша сторона є, буду підставляти, трошки нижче напишу. Площа основи дорівнює два корені з трійки підношу до квадрата, множу на корінь із трійки, ділю на чотири. два в квадраті, чотири і чотири скоротиться, корінь із трійки в квадраті буде три, три кореня з трійки, тут без одиниць вимірювання, так буває умова, нічого, хай так і буде. Далі висота в нас чотири кореня з трійки, будемо збирати. Підставляємо до формули об'єм одна третя площі основи, три кореня з трійки помножити на висоту чотири кореня з трійки. Що тут відбувається? Корінь на корінь дасть підкореневий вираз, це буде трійка. Трійка з трійкою скоротиться і залишиться тоді три помножити на чотири. Отже, просто буде відповідь дванадцять. Я маю таку відповідь, відповідь Б є правильною. Ну, тут багато і алгебри потрібно згадати, да? Як підносили ми два кореня з трійки до квадрату, згадали, як множили два кореня. Це також важливо при обчисленні. Ну що, готово?